Тему даного відео можна рахувати продовженням попереднього відео, яке називається «Що якщо завтра перемога?». І я описав картину того, як я бачу в загальному, що відбувається, і можливу <clears throat> картину майбутнього. Набір рішень, як би я то бачив. Ну і ще один момент я не розглянув, але також важливий, оскільки я сказав, що ну, виходить, якими темами, за які теми Україна може відповідати в структурі Заходу. Військова база, військові виробництва, копалини, сільхоз виробництво, фермерство автоматизоване. Ну і ще є один момент, він просто по факту такий виходить, і він соціально важливий. І він пов'язаний зі всім. От в результаті війни велика кількість людей інвалідизованих. Дуже велика кількість. От. І по-хорошому могло би бути рішення, <clears throat> раз таке діло. Ще одна тема, в якій б, яку б Україна пропрацьовувала б, це високо, ну, сучасні розробка сучасних цих протезів. Ну от кіберпанк повним ходом. А зараз я от бачу, є в стрімах, сидять там, є різні варіації. Є з, показують, як вони освоюють роботизовані оці протези. Ці протези під'єднуються присосочками до м'язів, і людина вчиться, напрягаючи м'язи, керувати тими протезами. Ну, в будь-якому случаї це ужас, але було б по-нормальному, щоб це не був ужас, а щоб це перетворити в якийсь спосіб життя для цих людей. Ці люди всі можуть бути залучені у розробці цих протезів. Тому що якщо така людина покинута потім державою, як це зазвичай буває, <clears throat> на призволяще, це, ну, це ужас. Як тільки починалася війна, ну, у нас з компанії є доброволець, Кузьміч. Він воював у дві тисячі чотирнадцятому році і пішов, відповідно, в двадцять другому. Він теж якби сидить, каже, і хочу, каже, і страшно, і саме типу хуже це, блядь, що ногу може відірвати. І так всі говорили, що, що ладно, якщо ти просто загинув, а якщо ти, типа, без, без, без ніг, без рук, ну це піздець, це найбільший ужас. А вот. <clears throat> І сходиться все на тому, що ну, Україна могла би взяти на себе цю роль розробки цих протезів і переведення їх у більш сучасну форму, якусь таку вже, ну, класну. І ще якби сюди ці нейрочіпи тему доєднати. Ну, от ще Ілона Маска. До війни я хотів вже ж був, я хотів в Америку. І мене надихало, от я саме хотів туди, до Ілона Маска, де розробляються оці нейрочіпи. Я дивився вакансії програмістські на мой, на мій level і <clears throat> на мою специфіку були вакансії. Якщо брати Америку, то по ринку, а по заробітку оці вакансії у Ілона Маска були чуть-чуть менше, а чуть-чуть більше було там в банківській сфері, як програміст можна було заробляти. А там просто чуть-чуть менше зарплата була в нього. Але якби, ну, цікава, цікава штука. Хоча для когось може бути жутким, тому що вони там і з тваринами працюють, і з людьми. <clears throat> От. Але це дуже цікаво, тому що для мене по життю мозок найцікавіша штука, яка тільки може бути. От. Поки що цей рівень цих протезів, які вони зараз є, ну все одно це ужас. Це людина на себе навішує, на плечі, щоб воно тримало ту руку, той протез. Ну, може, комусь і до кістки його вкручують, той протез. І вони зараз високотехнологічні, але все одно це... Все одно, все одно це, ну, що, що рука, а що той протез. І <clears throat> воно потребує більшого і більшого розвитку. Ото сучасне протезування. І маємо таку ситуацію, що в людині, що в Україні велика кількість людей, по суті, потребує тепер цього найсучаснішого протезування по-хорошому.
І щоб не бути покинутими самі по собі, якщо ці люди вовлічені в цей процес розробки цих протезів, тоді в них є якесь соціальне життя. От. Вони крутяться в цьому соціальному житті, хтось десь чимось може допомогти, ще щось, це тоді якесь тоді життя. От. Тому я це також виділяю, що по-хорошому було б добре, щоб в Україні ця сфера розвивалася. От. Протезування, якби після війни. І так же саме, що якщо ми перетворюємося на військовий орган, на військову базу, на фортецю, на народ воїнів, то інші майбутні воїни, якщо вони будуть бачити, що попередні воїни покинуті на призволяще, це одна ситуація, а коли вони будуть бачити, що ними держава займається і вони залучені в життя, і все це має якийсь вихід кращий, це так, також більше мотивації до того, щоб все-таки бути цими воїнами. Якщо ти будеш воїном, а не лохом. Бо така ситуація, що при владі дуже велика кількість ворів, і коли є ці вори, які все розкладають, то воїни остаються в лохах. От, що людей <clears throat> пропаганда обробила, а ті, хто при владі все розікрали, і воїн він оказався в лохах. Ну, тоді люди, які будуть бачити навіть просто з точки зору верхівки, їм, їм просто це вигідно забезпечити, щоб люди бачили, що люди не покинуті, тому що хто захоче, захоче бути воїнами у наступній хвилі? Ніхто не захоче, всі побачать, що пропаганда, вона просто лахає, і всі, хто якби повірили в це все діло, вони оказалися в лохах. Ну і звідси тоді всі будуть тікати, от. Або будуть оставатися вже якісь самі дурні. От. Тому це питання навіть з точки зору прагматичної для влади, ну, не варто покидати так, таке собі на призволяще. Зараз ми бачимо, що на ідеологічному, інформаційному рівні просто там, ну, показують в студіях, що там сидить він воїн, там він з протезом, там в гідній, в гідному вигляді показаний. Ну, інформаційно його піднімають в психологічному рівні. От. Ну, це одне.
Але якщо ці люди будуть залучені, частина цих людей до розробки цих е- протезів новішого і новішого покоління, ось і було б, по суті, добре, якби ще й сенсорику додали, щоб його можна було відчувати. А це можливо через нейрочіп, щоб була сенситивність, сенсорика в цього протеза, щоб він відчувався хоч в певній мірі як рука. От. Це зробити можливо. Так що така частина людей може бути залучена в розробку цих сучасних протезів. Вони будуть їхніми носіями і вони будуть залучені в їхню розробку. Ну, певна частина людей може бути якимись операторами, все одно мати якесь життя. Операторами різного порядку. <clears throat> От. Техніки. Так що така от сторона. До обмальовки картини майбутнього я ще додаю, що по-нормальному так можна обмалювати, що Україна може бути якби військовою базою. Тут воїни, тут інженери, тут військове виробництво, <clears throat> військова інженерія, тут добування корисних копалин і тут автоматизоване сільське господарство. Потрібно максимально розвивати дронщиків, інженерів, розгалужену велику мережу майстерень, щоб все було внідрено все в людський спосіб життя. Ну і ось ця штука, пов'язана з протезуванням, повинна розвиватися в Україні. Було б по-нормальному, щоб Україна взяла на себе цю розробку цієї сфери. От. Тому це б вирішило б якийсь момент життя великої кількості людей, які мають цю інвалідизацію. Ну, у мене так психіка влаштована, що я не можу залишити це питання без осмислення. Я його відчуваю. Як би там не було, як би там не крутити. А, ну, воно все одно їбе. <laughs> Їбе це питання, що от воно от так і є. Багато моментів у нас, які, в як, що ми опинилися в якій ситуації, вони їбуть. Це повний піздець. <clears throat> То, що є, це повний піздець. То, що опинилися в такій ситуації, що людьми як м'ясом кидаються, це повний піздець. Але ми в якось цьому піздецю маємо розгрібатися. От.
Так що все одно я не можу цю тему якби залишити без осмислення. Вона все одно в моїй голові сидить і муляє, як це має бути. От. Кожен в цьому світі він свою все ж таки нішу займає, своє щось. Моя ніша – це отака ментальна робота, інженерія, робота з сенсами, психологія, осмислення загальне всього. Я, наприклад, ну, я не хочу йти воювати. От. Це мій вибір. Хто б що не розказував, я там, я психолог такий, що мені інші психологи не розкажуть, не натрусять мені на голову. У мене є своє бачення. І не можуть бути всі як один. Ну, це ж все, блядь, хрень. По телевізору розказують, там, давайте, от ідіть, ідіть, а самі там сидять. Одні сидять в студіях, другі мусора, треті ТЦКшники не йдуть, четверті пиздять це все бабло, там п'яті все собі легенько виїжджають, куча народу на цьому бабло робить, а ви всі будьте патріоти. <clears throat> Ні, це все просто якийсь типу великий комок піздіця, в якому ми живемо, з яким ми так чи інакше маємо розйобуватися. От. Куча говна, просто перемішано все з говном, і ми маємо з цього говна розчищатися і якось цим всім розйобуватися, і якось осмислювати, яке це життя далі має бути. Є, звісно, варіант, не дивлячись ні на що, звідси звалювати, но <laughs> теж таке воно. І куди звалювати, там своє, своє говно є. Все залежить від того, що тут буде далі, що буде робитися. Якщо нас захочуть тримати в лохах, кидати нам тільки кинути копійку, і ви тут сидіть і ведіться на пропаганду, то це хуйня, тоді треба звалювати. Якщо реально піде ресурс і дадуть якісь нормальні опції для життя тут, тоді нормально. Ну, поки ми заглатуємо хуйню, якщо нам скармлюють хуйню, ведемося на херню, не сопротивляємося, то на нас і будуть економити, то на нас і будуть гріватися. Коли ми вже сопротивляємося, тоді вже бачать, що нам потрібно щось запропонувати. А от. <clears throat> І нема такого, що ми собі рішили, що ми хороші, влада хороша. Не буде. Ми якщо ведемося, то будуть пользуватися нами, будуть як м'ясом пользуватися. Якщо не ведемося, упираємося, торгуємося, тоді влада вимушена нам щось давати. От. І ми вимушені все ж таки з цим всім все думати і з цим всім якось розйобуватися. Бо якщо ми не будемо думати, за нас буде чисто влада думати, то вона по-своєму подумає і всіма воспользується. От.
Так що, так, до осмислення докидаю таку тему. Кіберпанк – це сучасне протезування, нейрочіпи. Його було б добре приживити до України. Воно сюди добре підходить, і велика кількість питань би вирішувалася таким чином. От. Так що це до омальовки цієї картини майбутнього. Я і буду продовжувати цей цикл відео ще додавати. Я особисто людина цивілізації, людина технологій, людина техносвіту, технократії. Я не являюся там чистим патріотом. <clears throat> Для мене це цивілізація. Я зацікавлений в технічному прогресі. І варіант розвитку технічної України, щоб тут розвивалося ряд галузей на рівні, на основі військових технологій, на рівні цієї біоніки. Ну, класний варіант, мене, мене влаштовує такий варіант. От. Це все комбінується. Це все комбінується. Тобто я, я людина техносвіту, цивілізації, з патріотичною Україною я гар-, можу гармонувати, але я не та людина, що садок вишневий коло хати, чи, чи Бандера і так далі. Я не за художню літературу. Мене цікавить якби тех-, технологічне майбутнє. От. І, ну, з таким баченням, як я розповідаю, от воно уживається. От. А якщо буде просто тут а, той же самий Оркостан, тоді я не буду бачити сенсу від України. Якщо будуть людей просто і так далі промивати їм мозги і кидати на м'ясо, тоді нема сенсу з такої України. А якщо все ж таки це буде частиною Заходу, ми будемо технологічні, і ось цей описаний ряд технологічний, про який я говорю, він тут буде, значить, мені є тут місце. Значить, я можу тут бути і займатися інженерною стороною. Ну, це мені симпатизує. От, так що ось таке бачення я додав до картини майбутнього. Ось ця от біоніка. Готово.